Бухгалкер. Ого.
Обожнюю я просто сталкера, а головне, що у цій прекрасній
Дивимось. Ладно, даю 5 хвилин.
грі кожний може знайти заняття для себе. Полювати на мутантів, вступати у фракції, збирати артефакти чи рухатись по сюжету. От і наш сьогоднішній головний персонаж Грицько Пузир знайшов заняття для себе. Він вирішив стати алкоголіком і просто собі п'є горілку. Але от мені стало цікаво, скільки взагалі пляшок горілки можна зібрати у сталкері, і що буде, якщо їх всі випити залпом.
Ну ні, ну це реально від літра горілки. Піздець, це здохнуть можна.
Так скільки все ж таки горілки може випити людина? Слід вживати не більше 40 грам, щось я нічого не поняв. А ну, давайте спитаємо, що буде, якщо випити 100 пляшок горілки. Ага, зрозуміло, 100 пляшок горілки краще не пити. А 500? Як завжди, усе починається з бункера Сидоровича.
Врятував тебе дядька після амнезії. Виконаєш пару завдань, розрахувався.
Звісно річ,
Знаєте, що я згадав, чат? Чи я вам покажу. Бля, от зараз би петличку підрубить, щоб ви мене також, ну, досі чули. Ща, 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 ща я прийду. Ща, ща, ща. У мене після дня народження лишилось дуже багато алкоголю. Прям дуже багато. Коротше, показую. Показую. Що в мене лишилося після дня народження? 11 банок пива. Ну, я ще як? Я ще дві випив. Було 13. <laughs> Це реклама на пиво? Ні, ви що? Це не реклама, це пить. <laughs> Так, окей. Із цього оце два безалкогольних факс, так? Все інше алкогольне. І що, знаєте, що я ще взяв? Знаєте, що я ще взяв? Опа. Кабаноси. Це імба. Кабаноси, це якась херня. Ще кабаноси. Ще кабаноси сирні. Оце база, да? Давай.
що ніяких завдань ми для нього виконувати не будемо.
Як провітришся, заходь.
Просто вилітаю на вулицю, спілкуюсь з вовком, щоб отримати ніж з пістолетом, і лізу на цей дах. Адже ось в цьому куточку, у ящичку, лежить наша перша завітна 0,5 козаки. Ну і раз уж вже вліз на кришу, то ось тут можна собі
Йой. Блять, горілку взагалі ненавиджу. Горілка — це таке уєбанство. Хто, блять, п'є горілку, я не знаю, ви люди дикі якісь. Як можна пити горілку, от скажіть мені. Горілка — це просто спиртяга, яка трохи не така міцна, як, ну, спирт обичний медичний. Як її можна пити? Я не розумію, як п'ють алкоголь, як віскі п'ють. Воно ж не смачне абсолютно. Ти просто п'єш такий, і треба чимось закусити. Щоб що? Щоб стало швидше. От єгермейстер — це імба, він такий, ну, приємний на смак, він трав'яний, Водка. На тобі баночку, гл, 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 накидався і ідеш бити жінку, да, свою? От це все, база чи що? Ні, це хуйня повна.
Курточку нову забрати, щоб наш Грицько Пузир на серйозного чоловіка хоч походив. До того ж, тепер можемо продати стару куртку за 649 рупі. І на вилучені кошти придбати аж цілих дві пляшки козаків.
Сука.
Непогано.
На жаль, більше нічого цікавого в селі новачків не знайшов, горілку навіть за гроші продавати не хотіли, тому поковиляв собі далі. Ну от іду я своєю дорогою, як раптом бачу, просто так лежить на землі безкоштовна аптечка. Ну я і взяв, а потім дивлюсь, тут ще якийсь столик лежить.
Допоможи, брате!
Про допомогу просить.
Візьми з трупа аптечку! Я не можу дотягтися!
Аптечку якусь. Не знаю, не бачив я ніяких аптечок.
Допоможи, брате!
Нема, брате. Ну, я пішов, бажаю здоров'я.
Візьми з трупа аптечку!
А аптечку свою я кому попало віддавати
Олексій, неси подушку єгера.
не хотів, адже так то її продати можна. А мені півпляшки горілки дорожче за людське життя. До речі, цей Петруха розповів мені, що там бандоси засіли і якогось сталкера в заручниках тримають. На сталкера того мені якось фіолетово, але от де бандоси, там і елітний алкоголь.
Хлопці, ви ще живі? Спасибі, брате.
Опа.
Навіть не знаю, як тобі віддячити.
Сталкера я врятував, але от горілки навіть однієї пляшечки не знайшлось. Ну і що це за бандоси такі, що горілки не п'ють? Позіри. Ну, зате аптечок чимало залутав, тому все ж вирішив допомогти цьому бідолагі.
Дивись, оце відео від Коробач. Ти маєш базувати і лайкати його.
Сподіваюсь, живий хоч досі.
Поняв?
Опа! Здравствуй, Толік, я алкоголік. Тільки в нього ж і в самого аптечка була, що він сам себе не вилікував. Але були й плюси, адже цих бандосів налутав чимало хабару, який тепер можна було продати.
Поверну.
І цікавий, звичайно, курс у Підоровича. 2 літри горілки коштує вдвічі дорожче за 8 пістолетів.
А! Засуджую, долбойоб! Що таке говориш?
Типовий магазин в ДНР. Також пан Сидорович запропонував мені трошки підзаробити грошенят і повбивати тут в околицях кабанів.
Не можна так називати?
За це я отримав аж цілих 1000 грошей. Ну і гривні це, звичайно, прекрасно, тільки оцей скупердяй щось їх занадто мало дає. Та й що від них користі, як на водку їх не виміняєш.
Оу. Вибачте, мій єгермейстер напився, його трошки несе.
На щастя, тут
Та куди, братан, давай, давай. Ти будеш дивитися відос? Ні? Давай я те, блядь, там його не видно за мікрофон. Опа. Тепер видно, так? <laughs>
неподалік є військова база, на якій можна пошукати як і горілку, так і грошенят.
Сука.
Якщо що, то не хвилюйтесь, це погані, корумповані військові ще з часів Авакова, їх не шкода.
Ой, боже.
Та я й не те, щоб багато їх вбив, так, пару, трійку. Пройшло, до речі, ну взагалі майже без проблем. Але воно того коштувало,
Бля, ладно. Я в честь скоро відкрию гаражика. <laughs> Боже, це Уїбанське виглядає.
Вдалося розмутити аж цілу літру водки. До того ж зібрав чимало луту, який можна тепер виміняти на гроші, які можна буде виміняти на... Ну, ви і так поняли, на що їх можна виміняти. Є лише одна невелика проблема. Важить воно все до біса, а Грицько Пузир тут не якийсь паверліфтер стероїдний. Тому доведеться перекласти усі речі в спеціальний рюкзачок. Звати цей портфель лейтенант Савченко. Просто перекидаємо в його труп усі калаші, вішаємо на спину чи щось типу того, і довго і нудно тащимо це все до Підоровича. Нічого дивного, просто тащу труп, набитий калашами, тут нема на що дивитись.
Засуджую! Ай-яй-яй! Хорош уже!
Вечір добрий, пане Підорович.
Да, блядь! Сука, ні, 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 це що, можна лічильник Сідоровичі? А? Немає. Сука. Скільки раз він ще буде це говорити? Ці такі непристойні речі, я засуджую. Ай-яй-яй-яй-яй, коро. А ніби стрімер. А хоча хуй знає, що він на твічі стрімить? Ні, він на твічі не стрімить. А? Понятно, все понятно. Окей, ладно.
Що притягнув?
Та от, лейтенант Савченко і піввійськової бази снаряги. Тепер же просто-напросто вигружаємо сумку і продаємо то все добро високоповажному пану Сідоровичу. От чмо жирне за 8 калашів 4 тисячі гривень всього дає. Ну хоч запаси горілки час від часу поповнює, і то молодець.
От так би завжди.
Ще одну пляшку намотив у Борьки Гомера, але із запасами горючого в них тут, звичайно, не густо. Та поки зачищав воєнну базу, знайшов там якісь дивні документи. А пан Сидорович наказав мені віднести їх якомусь барменові. Ну то я й задумався. Точно, бар! Ти ж не будеш собі нові сандалі в хлібобулочному купляти. От і за горілкою треба йти в місце призначення.
Хочешь пройти, иди сюда. Говорить будем. Нет, вали отсюда по-хорошему.
Тільки отут прохід перекрили якісь охоронці Тіщенка. І просять по 500 рупій за прохід.
Сука.
Я взагалі людина не скупа, але ну 500 грошей це так-то 1,5 літри. Та й взагалі я проти корупції так-то.
Ну да.
Навіть не знаю, як би вчинити у цій ситуації тепер.
Ніфіга. Демонстрація.
Що ж, маємо тепер ще 5 калашів, які можна обміняти на 5 пляшечок козаків, та й пішли собі далі. Дорогою до бару на мене напали бандоси, але я дав їм пиз. Бандити – це взагалі головна проблема цієї локації.
Правильно.
Що ти смотриш? Ти що, козьол, не врубаєшся?
Звичайно, ще міг би допомогти цьому бідолагі, але в мене були справи важливіші. Також про допомогу від бандитів просив якийсь командир загону нейтралів.
Викликає командир загону нейтралів.
Але в мене були справи важливіші.
Ну хоч не натуралів.
Да, бандити, третій раз вже чую.
От запропонували б ви хоча б 0,5 мені в нагороду, я б ще подумав. Загалом подорож була нескладною, і я вже наближався до бару.
Сука.
Та, на жаль,
Типа я не грав, знаєте, я звернув увагу, я не грав не в новий сталкер. Я починав його стрімити. Та сука, ну що ти виснеш? Ну не висни. Ну чо, ну, блін, мене щось камера висне сьогодні. Чому? Коротше, я ніколи не грав, я ніколи не дивився. О, ладно, пиздю, дивився. Але не багато. І я не грав ніякий сталкер. Окей, ні, я сформулюю інакше, я не проходив ніякий сталкер повністю. Я трохи грав в Клич Чорнобиля, Клич Тіні, щось таке. І все. І я, може, зіграємо якось сталкери на стрімі? А? Як вам ідея? Тільки останній, Тінь Чорнобиля. Останній сталкер. Пограємо чи не пограємо? А про що взагалі сталкер, я ніколи не бачив летсплеї по ньому. Блін, а я тобі навіть не скажу. Я сам не знаю, про що сталкер. Виживання в аномальній зоні Чорнобиля з сюжетом. Дякую, Колекс.
прохід перекрили ці поважні представники ідеології долгу ори. Хлопці вони не те, що погані, ось навіть дві пляшки горілки вдалося намутити.
Та блять! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, засуджую.
Але от прохід до бару, схоже, був закритий.
Що таке говориш?
Сталкер, вали отсюда. Мы кого попало не пропускаем.
Тож так, і доведеться мені, мабуть, вертатись назад.
Ладно.
Інакше мені ніяк ці ворота не відкрити. <laughs> Бувайте. Якось так я й потрапив на територію долга.
Ладно.
Иди своей дорогой, сталкер.
Ну, а де долги, там і бар. Ну, все ж таки мрії збуваються. Нарешті я дійшов, щас нормально затарюсь водярою.
Вітаю, Мічений.
Одна. Одна пляшка, да?
Піздець.
І ти себе ще барменом називаєш, да?
У мене більше.
Да я до тебе через півзони йшов! Ні, ну я звичайно візьму. А ще запозичу пару пляшечок у відвідувачів цього прекрасного естаблішменту. Але, звичайно, малувато якось. Може, у представників долгу попитати. Хтось то з них точно має продавати.
Чужакам на территорию вход закрыт.
Та я це, водки б купити. Є.
Що нема? Йоп твою мать.
А в тебе?
<laughs> Сука.
Не хочуть мені продавати горілки, то я сам знайду.
Блін, якщо він додав Майнкрафт на фон, треба було замість звуків стрільби звук вистрілу із луку додати. <laughs> Це був би абсолют сінема просто.
Та йоп твою.
Ладно.
Ну, якось так. База долгу повністю зачищена. Знайомтесь, до речі, моя нова сумка, Федя Зубер, це з літньої колекції Дольче Кабани, і, ну, <laughs> сподіваюсь, що їй місця вистачить. Збір усього хабару зайняв ледь не більше часу, ніж зачистка самої бази. Але врешті-решт Федя був забитий до самих гланд, і можна було нести його в бар.
Ого! Ого!
Загалом бармен оцінив собі вартість долгу в 25,5 тисяч грошових одиниць. І схоже, що його трохи налякала стрілянина на вулиці, і він різко знайшов у заначці ще 4 пляшки козаків. Але все одно мало. Тому я склав увесь зайвий лут у свою сумку. Значить так, Федічка, залишаю на тобі своє саме дорогоцінне. Якщо хоч одну пляшечку вип'єш, я тебе вб'ю. Та й пішов я собі далі, бо чув, що тут неподалеку є ще одне угрупування, так звана Воля.
<laughs> Сука.
Ну і про них чутки ходять, що там одні алкаші й наркомани. Саме
Блін, шампанське прямо з горла їбашить. Ніфіга він.
те, що мені треба.
А ну стій, сталкере! Ти на території волі!
На жаль, дорогою до Волі попав в засідку представників долгу. Виходить, що я не єдиний, в кого з ними конфлікт.
О, <laughs> ніхуя собі.
Дивна якась аномалія, я таких ще не зустрічав. Але Чорнобиль, <laughs> чого дивуватись. Долговців перебив, і
Та вообще зашибісь до відоса, що я тобі скидав, ти виклав як реакцію. От дякую, дякую величезно, що ти мені їх скидав. Мені дуже приємно. В принципі, ну зараз ми дивимось відсотків 95 контенту, відсотків 95 відосів в рулетці зараз це те, що ви рекомендуєте. І відсотків 5 це те, що я кидав, те, що я хотів би подивитись. І знову ж таки, от бачите, я зараз рідко форсую щось поза рулеткою. Я зараз в основному дивлюся все, що випадає з рулетки. Було декілька відосів, але ну, то таке. То чисто, щоб люди зі стріма не виходили.
ось навіть Денису якомусь допоміг з аптечкою. Ми з ним тепер, до речі, друзі. Мій перший друг в цьому темному і жорстокому світі. Я зараз просто розплачусь. Ну а тепер саме приємне – збір луту здохлих долговців. Мені здалося, що я якусь стрілянину почув. Тут мій друг Денис якраз стояв, наче... Денис! Ні! Табір долгу я повністю знищив, а для свого нещодавно спочившого друга знайшов непогане застосування. Буде новою сумкою.
Сука.
Тож я залишив Денисика охороняти мої пукалки і пішов до бази Свободи.
<laughs>
На прохідній мене зустрів Олег Синій. А ну, може, водка є якась?
Смачного, дякую.
Да, з таким погонялом я від тебе більшого очікував. Дві пляшки горючого вдалося придбати у місцевого торгаша Скнари. Але на цьому, по суті, все. Бажаної горілки ніде не було.
Ну, я сподіваюся, він же ж це все вип'є в кінці відео, да?
Одна лише ковбаса і якісь наркотичні засоби незрозумілі.
А то горілка, горілка!
Горілка? Де? Де? А ну кажи де? Коротше, да, обійшов я просто кожний куточок їх бази і так нічого і не знайшов. Десь, мабуть, усе ціни заховали просто. І я, скоріш за все, знаю, де саме.
Брате, ти чо? Чо ти стовбичиш? Брате, ти чо? Чо ти стовбичиш? Брате, ти чо? Чо ти стовбичиш?
Склади – це єдине місце, куди мене не допускали. Ну і
Чо ти стовбичиш?
Ну так, гранату підкинь, ні?
звісно, що можна було вступити в ряди волі, з часом заручитись їх довірою, і, можливо, одного дня мене все ж допустили б до цього завітного складу. Але є рішення попростіше.
Вперед за волю!
Ну і все, воля зачищена. Щось вони тут аж занадто слабенькі, якісь п'яні, мабуть.
Блядь, та що, сука, знову я завис? Пізда. Йоу, чо ти завис? Це тут все нормально? В чому проблема? А, мене вилетів зв'язок. Почув тебе, рідний. Зараз повернеться. А, хуй тобі. Ой, як же ж я обожнюю цю камеру, просто. Ой, боже. Ну, дякувати Богу. <laughs> Все, працює, все, я на місці. Я їбав цей дроїдкам, я не знаю, в чому проблема, якщо.
Точно ж тут десь горілку від мене ховають. Знов наркотики ці. Ага. Ні. Ні, ні. І тут нема. Та де ж вони ховають то бухло? Одні наркотики, куртки якісь і гранатомет. О, до речі, гранатомет, крута штука, там якраз якийсь доходяга під вікнами кричить, вже задовбав мене. Але без горілки щось радості нема. Ладно, зберу хоч снарягу їх продам.
Оу.
Ага, знову перегруз. Так, а ти хто у нас? Вітя Коматозник. Давай, Вітічка, пішли. Речі з твоїх друзів збирати будемо.
A few moments later.
Навіть не питайте мене, скільки часу пішло на збір усього цього урожаю. Але тепер ми з Вітєю готові і вирушаємо у довгу і насичену пригоду в бік бару, де й буду все це я продавати. Ех, і на що я тільки витрачаю своє енергохарчування. Дотащив Вітю до Дениса, там провів трансфер луту з однієї сумки в іншу. Як бачите, хабару тут дійсно жопой жуй, але є одна серйозна проблема, адже на іншу локацію сумочку з собою не взяти.
Ніхуя собі там лута. Та ти що?
Єдиного ж торгаша на цій локації я вже вбив, але не хвилюйтесь, нам просто знадобиться ще один портфель. Тож повертаємось в сторону бару. Ага! Тут, походу, нові представники долгу під'їхали. Ну нічого, мені зайві рюкзачки не завадять. Беремо ось Гошу найманця і тащимо в те саме місце, куди нас тепає при переході між зонами.
Курва.
Тепер вертаємось до Дениса і кладемо його якомога ближче до точки переходу
Це окей.
Ствол униз.
між локаціями та...
Не заважайте, будь ласка. Та забираємо весь хабар собі в інвентар. Маємо ж цілих 283 кіло відборного луту. А для переходу на іншу локацію використовуємо одну тактику російської армії. Кидаємо гранати собі під ноги.
<laughs> Сука.
Да, просто кидаємо гранати собі під ноги. Від цього нас трошки відштовхує, і ми переносимось в бік бару, але недостатньо. Давайте ще одну, може, кину. А, все, успіх. І ми опиняємось прямо біля Гоші найманця. Завантажуємо його по повній лутом і пішли.
Ого.
А Гоша то у нас, дивіться, акробат.
Ніфіга стратегія.
Проходь, не затримуйся. Проходь, не затримуйся.
Гоша!
<laughs> А де?
Гоша, ти де? Ви мого Гошу не бачили?
А де він дівся?
Проходь, не
О.
А, ось, фух, ти так більше не тікай від мене. Ну і наче все. Збираємо усі 300 кіло хабару, передаємо це все бармену і маємо 110 тисяч емеральдів з Майнкрафту. Віднині наш пан Пузир просто
Це 5 гривень, прикиньте. Оце, якщо конвертувати. Це лише 5 гривень?
такий зонівський мільйонер. Але ви спитаєте в мене, навіщо треба стільки грошей, як горілки все одно ніде нема? А я відповім вам, що іншого виходу у нас тепер нема. Адже в цій зоні, походу, всі закодовані, якісь горілки менше, ніж в мене в АТБ під домом. Доведеться абузити, адже при кожному завантаженні у місцевих барах оновлюється інвентар.
Сука.
І таким чином я можу зберігатись, вантажитись і майже нескінченно купляти горілку. Інколи в бармена буває дві пляшки, інколи 6, інколи 0. Тому так, навіть не питайте в мене, скільки часу. А хоча ладно, питайте 32 хвилини. Тобто так, десь так 1/12 моєї денної норми енергохарчування пішло на те, щоб закупити горілки в комп'ютерній грі.
А ну.
Буду вдячний, якщо ви оціните мої старання підпискою. І все. Останні 700 грошей. Купую ще 3 пляшечки. Забираємо залишок з Феді Зубра і маємо 752 пляшки козаків, тобто 376 літрів горілки.
Ахуєть.
Звісно, що з таким скарбом рухатись буде проблематично, тож ваше здоров'я накриваю поляну. Викинути усе. Щось не викидується. У мене все зависло.
А нахуя викидувати?
Трошки. Ладно, почекаємо.
Випить треба було, ні?
Ух, єба, щось у мене аж комп'ютер странно шуміти почав. Ну, ми коли з друзями в 15 років п'янки влаштовували, так само стіл накривали. Горілка хороша, вставляє потужно, і це я навіть ще пити не почав. Що ж, пані та панове, ваше здоров'я.
Врятував тебе дядька після амнезії.
Брате, ти чо? Чо ти стовбичиш?
Виконаєш пару завдань.
Брате, ти чо? Чо ти стовбичиш?
Виконаєш для мене пару завдань.
Брате.
Я себе приблизно так само відчував, коли йшов в магазин <laughs> 4 травня.
А, де це я взагалі? Щось все наче схоже, але якесь не таке, якесь дивне. І я сам змінився. Тільки не кажіть мені, що мене зараблоксила. Ні, ні, тільки не це, що завгодно, тільки не Роблокс. А, ні, ні. Якого дідька тут взагалі? Чому собаки такі довбануті?
Боже.
Треба до Сідоровича йти, він точно знає, як мене відроблоксити назад. Пане Сідоровичу, вибачте, що називав вас Підоровичем весь час. Підкажіть, як мені відроблокситись назад, я не хочу тут знаходитись.
Засуджую!
Ні. Я більше ніколи в житті не
Пиздець. Шмат кави, солодких снів.
буду вживати алкоголь. Водка пішла в жопу. Ну що ж, дякую вам усім за перегляд, а особлива подяка, як завжди, членам та членкам.
Блін, база, ну просто база. Але за Сідоровича, але на П засуджую. Засуджую просто максимально. Ну, а ти перейшов на оригінал, поняв? Ти. Я зафіксував. Бам!